Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде коротеньке відео, але дуже змістовне. На жаль, не можу робити це в студії. Проте сьогодні з вами поговоримо про те, як працює російська ППО та чому літаки РФ не літають вже в середину нашої країни вже давно. Це, я думаю, всі розуміють, бо в кожного вояки, ну, в кожного десятого, грубо кажучи, є якась штука, яка вміє збивати літаки. Тобто це якісь ПЗРК, вплоть до якоїсь елементарної стугни або джавелінчика. Це ясно. Але чому ми останній час бачимо багато, знов бачимо багато відео з байрактарів та як працюють байрактари. Чому якийсь період часу, з початку війни їх було також дуже багато, потім вони десь пропали, і зараз вони знов з'явилися. А вони знов з'явилися саме тому, що американці нам передали чудові ракети, які ми пристосували до наших мігів. І це протирадіолокаційні ракети, які наводяться саме по радіолокаційному лучу. Тобто, якщо, ну, росіяни зайшли на якусь територію, вони вистроїли якусь протиповітряну оборону. Так, але як працює ППО саме? То це стоїть якась станція, яка при ввімкненні станції йде облучення деякого сектору якоїсь ділянки неба. І якщо в цей сектор потрапляє якийсь наш літальний апарат, то воно засікає і, ну, росіяни починають працювати. Проте, як працює саме оці ракети AGM-88, які нам передали американці, це ракети, які борються саме з отакими засобами протиповітряної оборони та різними радіолокаційними станціями. Вона наводиться саме по цьому лучу, і навіть коли вони бачать, що щось летить, вони не розуміють, що це, і вони не розуміють, що це летить в них. Тобто <laughs> ракета наводиться саме по цьому радіолокаційному лучу. І щоб уникнути враження, вони мають якби вимикати навпаки свою станцію. Але коли вони вимикають, щоб сховатися від AGM-88, ну, харм її ще називають, в цей час починають працювати байрактари. Тобто байрактар стає невидимим для русні, і вони починають поливати. Тобто стріляють в все, що рухається і не рухається, в усю техніку. Вмикаються РЛС, вилітають наші літаки і бомблять їх. Я думаю, вже бачили, що останнім часом активізувалися дії. Тільки за сьогодні я виклав три відоси з доказами знищення російської техніки.
Авіаційної саме техніки. Але я викладаю це в інстаграм, адже YouTube блокує мої відоси, тому ставте побільше коментарів, нехай це будуть різні коментарі. Ну, неважливо, про що вони, але нехай буде їх просто більше. Ставте лайки, підписуйтесь, дзвіночок також ставте, бо реально YouTube блокує багато моїх відосів, вони як в такому в тіньовому бані якомусь. Адже багато чого викладаю. Тому я стараюсь все викладувати в інстаграм. Мій інстаграм буде в описі під цим відео. Посилання можете знайти та перейти і підписатися на мій інстаграм. Там також публікую досить багато цікавої інформації. Все в нас буде Україна, ми обов'язково переможемо. Не забувайте допомагати армії, допомагайте один одному. Тільки разом ми сила. Все буде у нас добре. Слава Україні!